В одній із шкіл міста Броди організували цікавий та розважальний захід за мотивами відомого телепроєкту. Які завдання стояли перед учасниками, дивіться далі. Перед Новим роком школярі взяли участь у вікторині «Хто зверху?». Ця гра містила 7 раундів та цікавий фінал. Проведення такої події у дітей розвиває мислення, пам'ять, спритність та вміння працювати у команді. Першим конкурсом у цій грі було завдання зібрати літери. Як хлопці, так і дівчата старалися показати найкращий результат у цьому раунді, але перемогу мала здобути одна із команд.
Але зараховую результат дівчатам, тому що по часі вони були швидкіші і спритнішими. Тому перемога за дівчатами.
Діти робили собі невеликі перерви перед наступними раундами. Глядачам дарували гарне виконання новорічних пісень і танців. Наступний раунд був під назвою «Хто я?», де головним завданням було вгадати, хто саме ховається за певним образом. У цьому конкурсі здобуде перемогу одна із команд.
Я літаю? Ні. Я плаваю? Ні. Я хлопець? Ні. Дівчина? Так.
Завершилася вікторина конкурсом під назвою «Дивоглядки» та подякою за цікаве та пізнавальне проведене свято.
Ви знаєте, ну, такий заряд енергії. Особлива подяка Збройним силам України за те, що сьогодні дали нам таку можливість побувати на такому гарному заході.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.